Соломон, визнаний як наймудріший із царів, залишив нам безцінний спадок у вигляді своїх притч. Одна з найглибших тем його мудрості – це сила слова. У притчах 18.24 говориться: «Смерть і життя у владі язика, і ті, що люблять його, вкусять від плодів його». Ця мудрість вчить нас, що наші слова мають величезну силу. Вони можуть як збудовувати, так і руйнувати. Слово може принести радість або горе, мир або конфлікт. Тому важливо обирати слова з розумом і серцем. Соломон також зазначає у притчах 15.1: «Тиха відповідь відвертає гнів, а образливе слово збуджує лють». Це нагадування про те, що наші реакції і те, як ми говоримо з іншими, можуть мати велике значення. Вибираючи слова мудрості та доброти, ми маємо змогу змінювати світ навколо нас. Слова можуть бути ліками для душі, як сказано у притчах 16.24. Приємні слова, стільники медові, солодкі для душі і здоров'я для кісток. Тож нехай наші слова будуть такими, що зцілюють та приносять благословення. Пам'ятаймо про силу слова і використовуйте її для добра. Пам'ятайте, що кожне слово, яке ми вимовляємо, має вагу і може змінити життя. Підписуйтесь на наш канал для більше мудрості Соломона. Бути добру!